Депутати, міський голова, шановна громада, присутні. Чого я записався на виступ? Тому що в рішенні, вже нашого проекту рішення, є питання, вже так сказати, бувшої фракції партії регіонів і бувший члена партії регіонів. Тому я хочу по цьому питанню сказати і виступити, і взагалі по цьому питанню. Ну, перше, я хочу сказати нашій громаді міста, перше, що ми завжди були послідовні, ми депутати нашої сесії, нашого обрання, ми все робили для нашого Кам'янця. Завдання наших депутатів і нашої тоді фракції було те, щоб ми займалися Кам'янцем, розбудовували, щоб наш Кам'янець був цивілізоване європейське місто. І ми це робили. Скільки ми зробили, мало чи багато, разом з владою, це оцінить наша громада. І там вони побачать, що ми зробили, що зробили ті попередники, порівняють той голова, що цей голова. І нам не стидно дивитися в очі. І ми займалися сугубо господарськими питаннями по нашому місту. Я як депутат, голова фракції, той бивший і сьогодні. Якщо казати великої політики, то хочу сказати, що ми завжди приймали рішення, за яких нас не соромно, і ми завжди в першу чергу ставили нашу вільну державу, суверенітет, і за це приймали рішення. Перші дзвінки це були, коли ми приймали рішення нашої сесії про мовний закон. Ми казали, що він не на часі, що він розділить нашу країну. І ми це прийняли рішення, що цей мовний ганебний закон, він не повинен в Україні бути. Але тоді вже був перший дзвінок, нас не дослухались. Другий, ми бачили, що керівництво держави йшло в Євросоюз. І ми всі вірили, і я в тому числі, що ми в Євросоюз прийдемо і всі будемо рівні перед законом. Чи президент, чи депутат, чи простий громадянин. І ми все робили для того, щоб ми прийшли в Євросоюз. І я ще раз повторюю для нашої громади міста, що ми тоді, в серпні місяці, за моєї ініціативи, мої, і ми прийняли на фракції і прийняли в тому рішення, перші прийняли рішення звернення про підтримку європейського курсу, тому що ми бачили, що Росія нагинає Україну, забороняє там ті в'їзди, що Путін робить все, щоб ми не пішли в Європу. Після цього ми знов прийняли це звернення, і ми його підтримали. Але не зрозуміло чому в результаті безглуздої політики нашого керівництва, прем'єр-міністра і нашого голови партії регіонів, це не смішно, це жаль. За 5 днів ми повернули зовсім другий напрямок. Таможенний союз чи непонятно куди. І ми зупинилися. Ми тоді знов прийняли це рішення. Але ми побачили, що наші діти, наші студенти вийшли показати своє незадоволення цієї політики. І ми теж їх підтримали. Ми з жахом, особисто я, побачив ранку в суботу в новинах, що побили наших дітей. І я тоді вже сказав своїй сім'ї, своїм рідним, це буде біда. Я говорю чисто, тут без всякого піара, без нічого.
І без всякого нашого зверху вказівок, без всяких зверху вказівок ми зібралися тут в суботу, тоді більшість депутатів, і прийняли рішення зібрати позачергову сесію.
Оля, Олег на роботі? Нехай веде прийом, бо я на сесії. Дай перезвони Альоні, забере мій телефон.
І ми прийняли тоді, і хочу вам нагадати всім, тоді, без всяких вказівок, радикальне рішення тоді ще ми прийняли. І тоді фракція наша, партія регіонів прийняла тоді, перше, покарати винних, друге, возобновити переговорний процес з асоціацією ЄС і відставка уряду.
Хорошо, все, я на сесії. А Олег нехай веде прийом.
Я ще на цій сесії тут казав, розформувати спецберкут «Беркут» і створити нове керівництво держави. Ми тоді вже казали. До нас не прислухались. Пішли барикади, пішли наші гинули люди. Тому ми, бачучи, тому я зачитаю вже. Ми розділяємо біль наших співвітчизників і приносимо співчуття родинам, близьким, яких минулого тижня загинули під час сутичок на Євромайдані. Вважаємо, що відповідальність за смерть невинних людей несе влада держави, яка не повинна була допустити вбивство в мирний час. Ми обурені, що наші намагання внести корективи у політику партії наштовхнулися на ігнорування та бездіяльність. Сьогодні є очевидно, спасибо, що ті програмні засади, з якими партія регіонів йшла на вибори, не виконуються. Замість обіцяної стабільності і інтеграції країна поставлена на грань громадянської війни, хаосу та розколу. Можна сказати, партія регіонів – це збанкрутіла партія. Це я вже із себе зараз роблю. Тому ми, депутати фракції партії регіонів міській раді, приймаємо рішення про розпуск фракції партії регіонів і виходимо з лав партії. Це ми прийняли ще вчора. Мене не було, я був...
Валерій Анатолійович, давайте вже трошки по першому питанню.
Я заканчиваю, Михайло Александрович, заканчиваю, потому что закончу все це дело. І ми повідомляємо, що ми зараз позафракційні, але ми сьогодні зібралися і створили депутатську групу, яку назвали «Кам'янець єдиний» в складі 17 депутатів. Я вам передаю це заяву і протокол. Ми за завдання нашої не політичної, а депутатської групи розбудова Кам'янця. Ми будемо підтримувати всі прагнення. Я співпрацюю і з всіма нашими депутатами, колегами, чи Свобода, чи цей, і завжди підтримував наше прагнення, щоб наш Кам'янець був незалежний. Що стосується...
Першого питання треба.
Добре, хорошо. То от, так що в цьому проекту рішення це питання і саме основне. Ми прийшли не за те, що нам сказали. Я виступав півтора місяця назад. Ми приймемо рішення про вихід з партії тоді самостійно, і ми побачили, що нас використовують керівництво держави, тире керівництво партії, то ми вийшли свідомо, тому що бачимо, що це дорога нікуди.
Як тобі подобається?
І ми для того, щоб у нас був спокій в Кам'янці, і будемо підтримувати всі наші питання, щоб наша держава була незалежна.
Душа поїде.
Дякую.